У лісах Рівненщини активно триває сезон тихого полювання. Та не всі гриби варті того, аби опинитись у вашому кошику. Деякі з них можуть призвести навіть до тяжкого отруєння. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля, і сьогодні ми дізнаємось, як збирати гриби так, аби не нашкодити собі та рідним.
Сьогодні у випуску ми дізнаємось, де не можна збирати навіть їстівні гриби та як виглядають отруйні, як правильно обробляти зібрані гриби та які симптоми свідчать про те, що ви отруїлись.
Про все це нам сьогодні розповість заступниця директора Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Гашовська. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, заради чого всі збирають гриби і купують їх на ринках, це їхні поживні властивості. Чим корисні гриби?
Так, гриби мають ряд корисних та поживних речовин у своєму складі. Насамперед це амінокислоти, білки, мінеральні речовини, такі як калій, магній, фосфор, також ряд вітамінів, вітаміни ПП, Б, провітамін Д і багато інших корисних речовин для людського організму. Але гриби не є обов'язковим продуктом та незамінним продуктом для людського організму, тож, споживаючи їх, треба враховувати ризики, які несуть гриби при їх вживанні.
Я ще також чула про те, що вони вважаються важкою їжею для нашого організму, чи не так?
Так, це правда. Гриби вважаються важкою їжею для людського організму, так як в структурі гриба є хітин, клітковина, і вона дуже важка для засвоювання шлунком людини. Також хітин, він сприяє тому, що поживні речовини, як і самого гриба, так і інших продуктів харчування, вони не засвоюються.
Угу. Ну, зараз активно всі їх збирають в лісах Рівненщини, і хотілося б дізнатися про те, які варто брати і класти до свого кошика, а які краще залишити так в червоному списку грибника.
Ну, насамперед, варто збирати гриби лише ті, які добре нам відомі. Якщо у вас є будь-які сумніви, і чи цей ви гриб знаєте, чи він їстівний, чи умовно їстівний, краще такий гриб не брати. Найбільш поширені для нашого регіону гриби, які збирають зазвичай наші грибники, це, звісно, білі, опеньки, маслюки, лисички, іноді сироїжки, печериці, польські гриби. Але не варто забувати, що всі пластинчаті гриби, вони завжди під сумнівом, тому що часто пластинчаті гриби плутають з блідою поганкою.
Угу. А от хотілося б уточнити саме, що таке це пластинчасті гриби?
Ну, до пластинчатих грибів належать різні види мухоморів. Червоний мухомор, зелений мухомор. Так, власне, зелений мухомор – це та ж бліда поганка, про яку ми говоримо, яка найчастіше викликає дуже важкі ураження, важкі отруєння.
Угу. Та я навіть чула про те, що це такий найбільш шкідливий гриб серед всіх, які існують, так.
Так. Зазвичай, скажімо, коли люди сплутають їстівні гриби і у їжу потрапляє бліда поганка, відбувається важке ураження токсичне нирок, печінки, шлунково-кишкового тракту, і можуть бути навіть ситуації, коли відмовляють у людей нирки, відмовляє печінка.
Хотілося б згадати, тому що знаю про таку ситуацію, що деякі люди збирають мухомори задля якогось певного такого психотропного ефекту. І детальніше про це.
Так, це правда. Навіть у цьому році у нас була ситуація, що людина отруїлася грибами, і вона прицільно збирала мухомори, варила їх і споживала в їжу. Дійсно, є така тема, як мікродозинг червоних мухоморів, якщо ви чули про це. Справді, на різних інтернет-ресурсах є маса інформації про те, де придбати мухомори, як придбати, да, в різному вигляді, в капсулах, сушені, і як їх споживати, як збирати. І я хочу сказати, що це досить така небезпечна ситуація, тому що люди, маючи різні важкі соматичні захворювання, психічні розлади, шукають зцілення, скажімо, збирають ці гриби, споживають. Але якщо в перші дні після споживання мухоморів симптомів отруєння може не бути, то на другий, третій день можуть бути вже проявлятися важкі ураження, і тоді вже запізно, так, і людина може суттєво постраждати з фатальними наслідками.
Угу. Ну, про симптоми я пропоную трішечки пізніше поговорити, а зараз повернутися саме до збирання і до розпізнавання грибів, тому що чи є якісь певні ознаки, за якими можна зрозуміти, що цей гриб ми не беремо?
Так, звісно, насамперед треба зважати на те, чи цей гриб дуже молодий, чи старий. Тобто, якщо гриб перезрівший або занадто молодий, то часто його можна спутати з отруйним. Тож краще такі гриби не брати. Вони можуть мати також специфічний запах, да, запах хлору чи запах ліків. Тож на це також варто звертати увагу, але не завжди. Так, цей симптом може бути такий основний у виборі гриба. Також звертаємо увагу, чи не потовщена ніжка гриба. Так, і дуже завжди треба бути обережними з пластинчатими грибами.
А чи можливо якось спутати конкретні види? Тому що чула, що певні їстівні і певні отруйні деякі схожі між собою.
Так, дійсно, дуже часто під їстівні гриби маскується ця ж бліда поганка, про яку ми вже говорили. Часто вона маскується під сироїжки, під печериці. Тож, якщо навіть ви збираєте, наприклад, печериці, то потрібно звертати увагу на зворотню стінку шапочки гриба, пластиночки не повинні бути дуже білі.
Угу. А от хотілося б якраз трішки детальніше про пластинки. Існує думка така певна, що якщо є оці такі перетинки на шапці всередині, то це така ознака певна того, що гриб отруйний. Що ви про це думаєте?
Ну, не завжди так. Можуть бути і інші ознаки отруйного гриба. Але, ну, як правило, на ніжці гриба блідої поганки є, ну, специфічна плівочка.
Угу. Що зрозуміло. Тоді ще от такий якийсь лайфхак певний теж в мережі деколи гуляє, що якщо комахи чи різні равлики і так далі їдять гриб, тобто видно на грибу, що є якісь певні укуси, то він точно хороший, тому що, як деколи кажуть, що тварини поганого не їдять. Що ви про це думаєте?
Ну, ця прикмета швидше належить до міфів, тому що личинки деяких комах, равлики, вони з задоволенням їдять ряд мухоморів, ряд отруйних грибів.
Угу. Угу. Тоді поговоримо вже про місця збору. Де не можна точно збирати гриби і які для цього є причини?
Насамперед не можна збирати гриби вздовж автотрас, не можна збирати поблизу військових полігонів, поблизу сміттєзвалищ, в зонах радіаційного ураження, якщо ви знаєте, що такі є. Тому що гриб – живий організм, і в процесі росту він накопичує в себе різні хімічні речовини, солі важких металів, пестициди, агрохімікати і все, що є на території, там, де він росте.
Угу. А якщо, от, наприклад, ми дивимося на гриб візуально, чи можна зрозуміти, що ми його не беремо, наприклад, там, коли дивимось просто так от йдемо по стежці?
Візуально це не буде помітно.
Угу.
Це можна дослідити лише там в лабораторних умовах, наявність солі важких металів чи якихось токсичних речовин.
А чи досліджуєте ви гриби в нашому регіоні на наявність таких якихось певних хімікатів і так далі своїм центром?
Так, у нас є радіологічна лабораторія, і вона проводить радіологічні дослідження грибів.
Угу. Я чула, що також маєте статистику на Рівненщині, скільки є отруєнь. Хотілося б дізнатися ці цифри.
Так, у поточному році у нас зареєстровано 3 випадки отруєння, отруїлося троє дорослих людей. Двоє з цих людей споживали і збирали гриби у міському парку.
А одна людина збирала мухомори і варила і споживала їх у їжу. Якщо говорити про статистику протягом 5 останніх років, то отруїлося дикорослими грибами у нас 27 людей, і серед них 6 дітей. Хочу сказати, що у випадку споживання у їжу сирих грибів, у випадках споживання в їжу мухоморів, ці випадки отруєнь закінчувалися дуже важкими токсичними ураженнями. І у 2022 році, на жаль, одна людина померла. Вона споживала у їжу сирі гриби.
Угу. Ну, тоді пропоную відразу так до цього і перейти. Коли вже гриби зібрані, що варто далі з ними робити? Тому що чула, що навіть якщо там зібрали ледь не десятки кілограмів, то з ними потрібно щось відразу робити в першу добу.
Так, ви праві, впродовж першої доби рекомендовано гриби переробити, переварити. Тому що після збору вже через 4-5 годин якби в структурі гриба утворюються вторинні метаболіти, які можуть бути отруйними для організму. Тому рекомендовано швидко їх отак от переробляти. Власне, після приготування гриби можуть зберігатися у холодильнику також впродовж доби.
Угу. Тобто навіть якщо це був їстівний гриб, наприклад, там білий, якщо вчасно з ним щось не зробити, то він може стати вже отруйним для нашого організму.
Так, на жаль, можна отруїтися і їстівними грибами, якщо порушена технологія його приготування, технологія консервування, тоді небезпечним може бути навіть їстівний, хороший, якісний гриб.
Угу. А що тоді скажете про те, як правильно це зробити? Чи потрібно просто проварити один разок, прокип'ятити, чи це потрібно якийсь більший такий процес зробити?
Ну, взагалі рекомендується проварювати гриби не менше 3 разів по 15 хвилин і кожного разу зливати відвар, тому що хімічні сполуки солі важких металів, вони мігрують з гриба в цей відвар. В жодному разі використовувати у їжу відвар з грибів не можна, тому що є такі випадки, що люди використовували потім відвар для приготування супу, наприклад, і вони мали дуже важкі наслідки для здоров'я, навіть летальні випадки були. Тож відвар обов'язково зливається.
Угу. А якщо, наприклад, ми беремо гриби, так, ми їх відварили. Я чула думку про те, що не все одно не повністю може вийти ця отрута. Чи дійсно це так?
Ну, у процесі варіння грибів забираються лише хімічні сполуки.
Угу.
А якщо гриб отруйний, належить до категорії умовно їстівних чи отруйних, то отрута ця не нівелюється, скажімо так, вона так і далі залишається в грибі. Тож, в першу чергу, треба розбиратися в тих грибах, які ми беремо, і брати лише їстівні.
А скільки взагалі можна і варто вживати грибів в людському організму? Бо, як я вже згадувала раніше, це все-таки важка їжа.
Так, гриби – це важка їжа, і їх не рекомендовано лікарями вживати багато у їжу. Оптимально буде, якщо людина вживає 100-150 грибів один або два рази на тиждень.
Угу. Це досить велика цифра. <laughs> Добре, а чи є різниця між видом гриба? Що там, наприклад, одні можна більше, інших менше і так далі?
Ні, не можна, немає різниці між видом гриба. Ну, гриби, якби всі оці от, якби, характеристики для всіх однакові для споживання.
Угу. Добре. Ми проварили гриби, підготували їх і там, наприклад, замаринували. Чи допоможе це остаточно, так би мовити, нейтралізувати отруту? Тому що теж певна думка про те, що оцей маринад оцетовий або будь-який інший може забезпечити таку гарантію, що все буде добре.
Ні, на жаль, це неправда, це скоріше міф. Маринування чи соління, чи будь-яка інша обробка термічна гриба, вона не забирає отруту з гриба, якщо він належить до категорії отруйних. Отрута як була, так вона і залишиться в цьому грибі.
Угу. А скільки часу можна після замаринування вживати гриби з цієї баночки, яку зробили? Тому що, напевно, що недовго, я так собі думаю.
Ні, рекомендують зберігати мариновані гриби чи солені гриби до року. І то, якщо температура приміщення, де вони зберігаються, невисока, до 15 градусів.
Угу.
Якщо температура вища, то ще менше допускається зберігати ці гриби. Це саме стосується і сушених грибів, допускається їх зберігати до року, і причому звертати увагу, чи не з'явилась там пліснява, чи жучки, чи ще якісь зміни у їх структурі.
А якщо після того, як вийшов цей термін придатності, називаємо це так, з'їсти саме гриби з цієї банки, які можуть бути наслідки?
Ну, може бути взагалі харчове отруєння, навіть якщо це якісні гриби, не отруйні, так, то ми можемо мати якусь харчову токсикоінфекцію.
Угу.
І, в принципі, при приготуванні грибів, при їх маринуванні, солінні, консервуванні варто зважати на ризик виникнення ботулізму, так, тому що люба консервована продукція може містити такі ризики.
Угу. Хотілося б також поговорити про протипоказання для вживання грибів, бо знаю, що не всім їх можна їсти.
Так, не всі можуть споживати гриби. Власне, люди з захворюваннями шлунково-кишкового тракту, з ураженнями нирок, печінки, для них є протипокази щодо вживання грибів. Якщо є виразки, якщо є панкреатит чи якісь інші, да, захворювання шлунково-кишкового тракту. Також, навіть якщо це якісні гриби, їстівні, ви переконані, що це, ну, дуже хороші гриби, вони заборонено вживати їх вагітним жінкам, заборонено вживати дітям до 12 років, заборонено вживати жінкам, які годують груддю, і людям похилого віку.
Угу. Добре, тоді пропоную перейти саме до симптомів, по яких можна зрозуміти, що це саме отруєння грибами. Думаю, вони досить характерні можуть бути.
Симптоми отруєння грибами можуть бути дуже різні. Це все залежить від того, який гриб споживала людина і яку він містить отруту. Тож може бути отрута подразнювальної дії, а може бути і нейротоксична дія. Так? Тож до симптомів належать такі прояви, як тошнота, блювота, діарея, різкі болі в животі. Можуть бути марення, можуть бути галюцинації, навіть може підвищуватися температура людини, можуть бути холодні кінцівки рук та ніг.
Угу. А це має бути якесь таке поєднання симптомів чи достатньо просто якогось одного?
Достатньо навіть одного такого симптома, якщо ви знаєте, що ви вживали гриби у їжу і у вас з'явився хоч один з цих симптомів, варто викликати швидку допомогу.
Угу. А через який час вони виникають?
Залежно від токсину, який потрапив в організм, симптоми можуть з'являтися у різний час. Тож, якщо токсин подразнювальної дії, симптоми отруєння грибів можуть з'явитися через 30 хвилин, через годину. Як правило, коли от такий швидкий прояв симптомів, зазвичай перебіг отруєння він трошечки легший. А також симптоми можуть отруєння проявлятися через добу, через 2 доби. Тож уже токсин в організмі людини стільки часу пробув, і вже в організмі відбувся токсичний ефект, так, і якісь можуть вже відбуватися незворотні зміни.
Угу. Хотілося б якось так зауважити на небезпечності, до яких наслідків можна призвести, що от проігнорували те, що там гриби були не свіжі, погані, отруєні, з'їли, і от наслідки цього отруєння.
Наслідки отруєння – це, як правило, розлади шлункового кишкового тракту, які проявляються, а також це токсичні ураження печінки, нирок. Це важкі отруєння, коли люди місяцями лікуються, а також іноді бувають і, на жаль, летальні наслідки.
Угу. Що ж, тоді пропоную на підсумок так пояснити, розказати такий певний чек-лист, що потрібно постійно тримати собі в голові грибникам, коли вони прийшли у ліс і хочуть назбирати собі в корзину грибочки.
Ну, насамперед, збирати лише гриби, які добре вам відомі. Надавати перевагу лише трубчатим грибам. Да? Це коли шапочка на звороті, вона така губчаста, да? Не пластинчаті гриби, тому що вони часто маскуються під отруєні. В жодному разі не збирати вздовж автотрас, поблизу сміттєзвалищ, поблизу промислових підприємств чи якихось хімічних підприємств, які ви знаєте.
Що ж, дякую вам, пані Олено, за розмову. Я сподіваюся, що сьогоднішні поради та інформація, яку ми озвучили, буде корисною для наших глядачів, і вони будуть споживати гриби правильно.
Дякую вам.
А я нагадаю, що сьогодні про гриби та їхню безпеку розповідала заступниця директора Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Гашовська. Гриби – це гарний подарунок природи, та використовувати його потрібно з розумом. Беріть тільки ті гриби, в яких впевнені на 100%, і тоді негативні наслідки вам не страшні. Це була програма "Про здоров'я". Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!